Будемо говорити про Давос. За моєю спиною ви бачите тонкий, дуже тонкий натяк на те, що ми якраз про Давоз будемо говорити. А говорити ми будемо з політологом, експертом, міжнародником Максимом Несвітайловим. Доброго здоров'я, пане Максиме! Дякую, що знайшли для нас час. Вітаю, завжди радий. От дивіться, дуже таке просте і складне питання. Давоз, щорічні, оці зібрання, оці форуми, в військовий воєнний час, як зараз, чи в довоєнний, Наслідки відбувалися через роки або десятиліття. Сьогодні зібралися, вирішили закцентувати на екологію. Потім три роки збирають людей десь в Токіо чи в. Десь в Бразилії, в сан пауло чи, чи В Ріо-де-Жанейро. потім ще десь маленькі якісь ä, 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 зібрання. Потім ще 3-5 років пройшло, і потім зібралися на якісь там в Парижі на великій конференції, і все одно не дійшли висновку, що робити з цією екологією. Так само і зараз. От ми поїхав президент, зустрічався з тими, з тими, про це говорили. Росіян не пустили. Ну і прекрасно і. Ну, перша, ви абсолютно праві. Це природа ж таких е, ліберально-демократичних форумів, які в принципі специфіка ліберальної демократії. Вона ж така затяжна, процесуальна, забюрократизована, така вся, яка складається з форумів, самітів, тренінгів, навчань, програм, грантів. А, на цьому ж цілі індустрії тільки існують, і цього року так не виключення. Там же ж ну дуже багато говорили про не, штучний інтерак, інтелект. Про те, що панове вестерне дуже сильно переймається, що штучний, аж штучний інтелект. Що він штучний інтелект? Дезінформація, так проблема. А раптом а раптом світ захопить, а раптом ще щось дуже важливе питання. Ну, це якраз в контексті того, що світ він же ж рухається, розвивається поза контекстом нашої війни, там глобальних конфліктів, але тим не менш, окрім цієї загальної преамбули, яка обговорюється найбільш медійною публічною, це все ж таки той майданчик для такої особистісної неформальної комунікації. Де от можна сісти поговорити за те, що ну, ну давайте вже нарешті ті заарештовані російські активи такі передамо. Всі ми розуміємо та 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 там законодавство Європейського Союзу, все таке, але ну, треба, щоб була політична воля і схвалення від найбільших гравців, як держав, так і транснаціональних корпорацій. Оце мені здається один із таких найважливіших моментів. Ну і так, чисто там за келихом якогось хорошого. Вона чи шампанська між собою обговорити, що ну дивіться, що та Росія робить. Ну зараз ми а завтра он, і решта. А ви І там і навести якісь емоційні аргументи, які десь там Пане Максиму, в голові застрягнуть. Окей, це, це зрозуміло. Тобто, а, але ми, ми розуміємо, що навіть якщо буде політична воля, політичне рішення і політична необхідність, і політичне наполягання. Це все одно місяці в кращому разі. Оці 300 мільярдів. Це в ідеальному варіанті місяці. А то роки воно швидко не буде, бо ратифікувати по, по, всіх, по всіх країнах, де ці гроші лежать, це мають парламенти, це треба вносити, це треба, а попереду ще вибори в європейські Коротше, є робота. Я звертаю вашу увагу на таку філософську позицію швидше. От ви згадали штучний інтелект, а я якраз вчора ввечері десь я не пам'ятаю, десь прочитав, що. Прочитав, згадав свою молодість, зовсім таку, таке, знаєте, шкільну, коли ми всі захоплювалися такою книгою «Гіперболоїд інженера Гаріна. І от британці вчора чи позавчора зробили іспит, де фіксуються ракети за долю секунди і за менш, ніж одну секунду оцей, оцей промінь. Вилітає і знешкоджує будь-яку ракету, і вони кажуть, що це. А, і, і ціна дуже смішна ціна знешкодження 10 фунтів. Ото це лет... лазерна зброя. Да, так, ото так, летить так. на вас щось ціною. 100 мільйонів фунтів, а ви таки кнопочку натиснули, і воно бемс, і, і, і 10 фунтів витратили, і то вже не летить, або летить не туди, або вони кажуть, там є декілька варіантів, а є такий варіант, що якщо правильно потрапити, то воно вибухає там в повітрі. От. Тобто тоді виникає питання. А де Росія? Я про Китай не говорю це складне питання. Що вкрали, що придумали, це таке. А де Росія в майбутніх на, на, науково-технічних прогресах? І в будь-якій галузі автомобілебудування, війна, ракети, літаки. От Де, де Росія в, в словах штучний інтелект, гіперболоїд інженера Гаріна? Оце все, де, де вона там? У них, дій, у них є можливість. Ну, відставати, скажімо, не просто відставати, а відставати, припустимо, менше ніж на 10 років. Я, я вже не кажу, що вони е, один до одного біжуть і вже ось ось і змагаються з Америкою чи з Британією. Де Росія в цьому всьому ну, ну, новітньому? Е, ну на жаль, там не все так погано, як би нам хотілося. особливо, якщо ми починаємо зі сфери штучного інтелекту, не варто забувати, що не тільки у них школа програмування непогана, але й вони дуже багато наших фахівців в свій час. Переманили е і ті всі ВКонтакті Яндекси, якими ми всі користувалися, і телеграм, яким користуємось більшою мірою, вони були створені росіянами, е і якась частина їх або там з ідеологічних причин, або через великі гранти фінансування залишається досі там і Працює в тому числі і на оборонку. Наші і закордонні військові експерти відзначають, ну не зважаючи звісно на. Не всі нюанси, але у них є певний прогрес, в тому числі з їхніми з їхніми ланцетами. Я в цьому плані не експерт. Я можу там тільки посилатись на те, що там на мілітарному, наприклад, читав і матеріали, якщо не помиляюсь саме там про те, що це ну достатньо така серйозна грізна зброя, в якій в тому числі буде ну і вже зараз використовується в нових модифікаціях штучний інтелект, тому. Тут дуже потрібно за цим уважно спостерігати і самим не відставати, щоб знаєте, не думаючи про те, що а от наскільки там відстає Росія, самі не відставали е, в цьому плані, тому що е, ну спочатку ми там в певних компонентах були в більш вигідній позиції, але потім упустили ініціативу. І, наприклад, по тим же е, безпілотникам Росія почала переганяти нас, і зараз ми вже маємо оці швидко програми запускати там. Навіть з ідеями від Федорова про те, що там в домі давайте збирати ці FPV. Це мені прям ну не хочу. Це дуже грубе порівняння. Не хотілось би таке дещо вульгарне порівнювати з Китаєм і з великою індустріалізацією, де в кожному дворі виплавляли метал. Але ну щось типу цього роду е, потрібно було трошки більш послідовно і стратегічно підходити до цих моментів, щоб потім не варто було таке здружувати. Тому ну безумовно, якщо взяти порівняти можливості Сполучених Штатів Америки і Росії, ну вони не співставні, тобто тут жодних сумнів немає. Але ну нам потрібно також виходити з цієї позиції, що ну от бувають такі просадки, як зараз підтримкою США, от є затримка, вона буде, але затримка є і от. Е це вікно потрібно чимось перекривати. І наскільки Окей, ми зрозуміло, все, далі показав. далі пішли. Значить, от коли е, прем'єр Китаю не вимовлю його ім'я, перепрошую Посольство Китайської Народної Республіки. Не захотів, не зміг, не було часу, я не знаю, чому захворів. Прем'єр Китаю в Давосі не зустрівся з. Президентом України, який за моєю спиною, це називається Володимир Зеленський. І я би спитав вас так: це просто розподіл повноважень китайських. Тобто, ну, наприклад, якщо економічний форум, на економічний форум їде не голова Китаю Сі Цзінпін, а прем'єр, і він. Має мандат говорити про економіку. А про все решту, він, ну, це не його справа. Він може позволити ці е, дзінпінути. Так ви вважаєте, можна говорити чи не можна? А ну, ми ж не мовили, що ти цим не займаєшся. Ну, окей, я не займаюсь і тому я не зустрічаюсь. Чи це якась така позиція? Що ви скажете? Ну я більше схиляюсь до того варіанту, що це все ж таки позиція, те, що Китай, про якісь глобальні. Геополітичні моменти і врегулювання буде говорити тільки зі Штатами про цей розподіл сфери геополітичного впливу. От Вони поступово цю роль на себе з Росії перебирають, тому що ну це як і багато деяких плюшок досталось Російській Федерації в. В спадщину від радянського союзу, це протистояння штатом тепер це перебрав на себе Китай. Вони зараз зацікавлені в тому, щоб війна продовжувалася комога довше. Це безпосередньо в їх політичних інтересах. ось тому я думаю, що на якісь кроки, щоб цей конфлікт припинити, вони не будуть йти, Ну тому що ну а яка, яка їм вигода? От, якщо говорити прагматично. Так, да, пане Тому... Максу, дивіться, оце тепер точно вже останнє питання, але воно важливе. Але на відміну від Радянського Союзу, як би до нього не ставитись, він мав якісь альянси. Він був договор... Договор... договороздатний. домовленості здатний. А Китай не договороздатний. В традиції Китаю немає традиції здомовлятися. А вони такі одинак, такий, сидить, одинак великий, сильний, з великими м'язами. Якщо тут була рух неприєднання. Соціалістичні країни, якась там постійно в африканській, якісь там країни, латиноамериканські, Чилі, там Альєнди, там індіра ганді в Індії, коротше були альянсові. Китай не не має традиції за тисячі років. Вони не навчилися наводити контакти на відвідові з Європи від Америки, які завжди в альянсах Радянського Союзу того самого. Наскільки взагалі вирогідно, що Китай оце буде гордо стояти Стояти і, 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 і це буде виклик для Америки, яка за цей час зможе навести контакти із і Африкою, і з Латинською Америкою, і з Азією, і так далі, і тому подібне. Ну, я в цьому плані Китаю недооцінювала, тому що вони надзвичайно успішно використовують технологію кредитної експансії. І от ви пригадали тож Африку Африка Штатами повністю Китаю програна. Китай скупив ледь на половину усіх африканських країн по суті, тому що вони сидять е, на непосильних е, кредитах. Китай не просто дає кредит. Ну як Китай заходить зі своєї кредитної експансії? Вони заходять в якусь малорозвинену країну, е, скуповують корумповані еліти. Ті корумповані еліти беруть. У Китаї невигідні для країни кредити з шаленими відсотками і ще укладають з китайськими підприємствами угоди. От, наприклад, бере країна якась як Зімбабве кредит на мільярд доларів на будівництво якогось заводу під відсотки, там 10 відсотків річних, 15% відсотків річних, і потім укладає угоду з китайською компанією, яка цей завод і будує. І будують його не тільки китайська компанія, і китайські працівники. І тут виявляється, що і країна в повній кредитній залежності опиняється від Китаю, і ще й Китай будує свою інфраструктуру, на якій по, по суті повертаючи ці кошти, на які потім ще й заробляє, і вони таку. Такий фільм провели вже в декількох багатьох, навіть, країнах, в багатьох на країнах. Я тому, я числі, зрозумів. зрозумілась, Дя -дя -дя дякую, пане Максиму. Спасибі величезне, але ми не забуваємо про такі феномени, як Шиланка Цейлон. Де якось теж набрали, набрали, а тепер викинули і того президента, і тих прем'єрів, які там сиділи. Революція. Так що не обов'язково це може бути так, як ви описуєте, а може бути так, як я описую. Так що порізно буває. Спасибі величезне. Максим Несвітаєлов, політолог, експерт, міжнародник.